Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю дорогу церкву суботнім спокоєм, суботнім миром на хвилинці здоров'я. І ось сьогодні в нас тема «Якщо їй не заважати». І безпосередньо сьогодні ми з вами переходимо до вивчення адвентистської вістки про здоров'я. І почнемо з того, що подивимося, як адвентистська вістка про здоров'я визначає поняття хвороби і пояснює причину виникнення цього неприємного стану. Читаємо з вами Служіння зцілення, сторінка сімдесят четверта. Слайд. Хвороба – це зусилля природи звільнити організм від наслідків порушення законів здоров'я. Що значить зусилля природи? Що ми розуміємо під природою? Це навколишній світ, який появився в кавичках при родах. Коли народився світ, в тому числі людина? При творінні, правда ж? Так от, при творінні людини, при родах з рук Творця, Бог заклав в ній певні механізми, системи, завдяки яким людина може жити досить довго. Тобто, зусилля природи – це якраз і є робота цих закладених Богом механізмів в тілі людини, які працюють на збереження здоров'я. Наприклад, рана заживає, переломана кістка зростається. Це все зусилля нашої природи. Тепер, чому виникає загроза життю? Від порушення законів здоров'я. Так написано? Так. А що таке закони здоров'я? Це умови, за яких людина, як вона створена Богом, може фізично, психологічно, соціально і духовно благополучно жити. І ці умови чи закони були для неї саме Богом створені. Тобто хвороба – це зусилля закладених Богом в людському тілі механізмів самозахисту, які включаються, коли виникає загроза життю, від чого? Від того, що людина порушує умови, порушує якісь закони. І ось які це закони? Їх багато, але основні з них згруповані у вісім принципів, які дані нам Богом і відкриті через Елен Вайт ще сто п'ятдесят років тому. Це ті принципи, в які ми з вами не дуже часто хочемо вникати.
Отже, хвороба – це зусилля природи звільнити організм від наслідків порушення законів здоров'я. А ось тепер послухайте далі, що там написано. Потрібно, щоб люди зрозуміли, що медикаменти не виліковують. Так, деколи вони приносять полегшення і здається, що пацієнт виздоровлює завдяки їх застосуванню. Насправді ж, це стається тому, що, давайте подивимося продовження цієї цитати, тому що у природи достатньо життєдайних сил, щоб вивести отруту чи виправити те, що викликало хворобу. Здоров'я відновлюється, не дивлячись на використання ліків. Але в більшості випадків ліки лише змінюють форму недуга і місце хвороби. Нерідко діями ліків, здається, недуг долається за деякий час, але наслідки його залишаються в організмі і через деякий певний час наносять величезну шкоду. Кінець цитати. Наприклад, чи знаєте ви, скільки часу потрібно нашому організму, щоб повністю вивести антибіотик з організму? Два роки. В когось може виникнути думка: о, та це ж добре, два роки я під захистом антибіотика. Але якби ми знали фізіологію людини, ми би так не думали, бо антибіотик, як і багато інших лікарств, є хімічним препаратом, неприродним для людини. І коли він попадає в наш організм, то імунна система сприймає його саме як чужака і починає працювати над тим, як його вивести. Відповідно, свою основну функцію імунна система по захисту організму вона вже виконує не так якісно, вона працює над видаленням антибіотика. Тобто наявність антибіотика в організмі, можна сказати, виключає імунітет. Ну, звичайно, ми не говоримо про гострий стан, коли є загроза життю людини і коли треба спасти життя. Далі Елен Вайт продовжує. Використання природних засобів вимагає також обережності, так як це також ліки, але не чужак, до речі. І напружених зусиль вимагає використання природних засобів, які багато хто не хочуть прикладати. Природний процес зцілення і відновлення природними засобами відбувається поступово і нетерплячим він видається надто повільним. Але природа, якщо їй не заважати, робить свою справу мудро і добре. Ще раз, але природа, якщо їй не заважати, робить свою справу мудро і добре. Кінець цитати. Отже, що ми можемо з вами зробити? Давайте читаємо. Жити по закону здоров'я і не хворіти. Якщо ж все ж хвороба появилася, то перш ніж купувати ліки, подумаймо, чи не будуть вони заважати моїй природі робити свою справу по відновленню мого здоров'я мудро І добре. Амінь.
Амінь.